Всього по 10 гривень. Гарні кущики, ягодка, суничка, полуничка. Така ароматна. Дивіться, гарні кущі. До продажу он такі ягодки крупні. Ой, скільки їх там, нічого себе, прямо як у лісі, бачите? Такі гарні, дуже-дуже ароматні вони. Бажаєте замовити, пишіть ай, ой, ой, в особисті повідомлення. Відправка новою поштою, Укрпоштою і, ну, Укр. Коротше, будемо вирішувати щось. По 10 гривень ще є, це вусата, а є без вуса по 25. Відправка з іншого місця. Замовлення в мене. О, а це що таке? У мене ще є. Фу, нічого собі. У мене ще є декоративна. Як ж вона називається? Я забулася. Щас. Ого, дивіться. Цю теж. А, вона якась. Її теж можна їсти. Тьфу, вона не добра. Вона ніяка. Так. Її теж можна по 5 гривень, там десь накупаю, тому що вона дуже гарно розростає. Дивіться, як гарно вона виглядає в квітнику. Правда? Взагалі шик. Хто хоче, пишіть. Ой, ромашка є. Дивіться, хто хоче ромашку. 50 гривень кущики. Налітай, розбирай.